Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Оцього би я поки що боявся найменше. Ситуація наразі така, що Захід своїх цілей не добився, а в нього є ціль, і ціль це називається знекровлення, знесилення Росії. Його влаштовує війна, яка йде. Так, вони, звичайно, що ці перипетії, які ми мали останні півроку з американською допомогою, дещо поламали ці плани, але зрештою Захід влаштовує те, що ми знекровлюємо Росію. Вони нам не дають більш потужної зброї для того, щоб Росію не спровокувати, але дають принципово, дають достатньо, щоб ми стояли і позбавляли Росію після закінчення бойових дій можливості повторити принаймні 5-10 найближчих років. Тому Захід цього наразі не добився. Мало того, він не все може собі дозволити, і тим паче він не може собі дозволити того, що, ну, навіть підпише Зеленський там якийсь папір, але якщо суспільне невдоволення буде таке, що завтра цю владу знесуть, то для всіх це зрозуміло. І я мушу сказати, що риторика сильно змінилася в певних західних політиків. Тобто, від кого ви сьогодні чуєте заклики сідати за стіл переговорів? Китай і Туреччина. Більше ніхто. Західні країни вже про це не говорять, навпаки. Подивіться, навіть Салліван, який тривалий час, і я тоді, до речі, це підтримав, рік тому, півтора роки тому можна було говорити про якісь перемовини, поки ми перемагали, Путін був достатньо невпевнений в собі, і можна було би змусити його піти на певні поступки і тому подібне. Інша справа, що дійсно, якби він залишався таким самим сильним, то гарантувати цей мир, ну, було би дуже складно. Але подивіться, Салліван, який раніше казав укріпитися, провести мобілізацію, отримати достатньо зброї і сідати за стіл переговорів, те саме казав великий друг України Петр Павел, президент Чехії.
Але розуміючи, що зрештою, ну а як, ми все одно Росію не переможемо. Тобто очікувати, що ми можемо розгромити Росію на кшталт того, як свого часу розгромили Німеччину нацистську, неможливо. Значить, десь на якомусь етапі все одно питання переговорів з'явиться, і треба буде сідати за стіл і тому подібне. Так от ці друзі України, в принципі, вони сьогодні про це не говорять. Говорять, я кажу, тільки хто? Китайці і турки. Вони говорять, ну вони не друзі України. Тому сприймати це, так мовити, серйозно не варто, але дай Бог, щоб ця позиція в них залишалася. Я маю на увазі, що коли дійде ситуація до того, що ми зможемо на якихось прийнятних умовах говорити про припинення вогню, то тиск Китаю на Росію і тиск Туреччини на Росію можуть нам придатися досить серйозно. Але я кажу ще раз, це на даний момент не станеться. Я не сильно боюся. Хоча, звичайно, я розумію, чому ви питаєте. Звичайно, меседж, який пройшов від Скіпальського пару днів тому в The Economist, коли він сказав, що все одно війна закінчиться за столом переговорів, це, як на мене, меседж позитивний, але враховуючи, що він виходить від влади, котра весь час це заперечувала, то так, можна справді трошки налякатися того, а чи не зібралися вони вже підписувати хто зна що, ну, угоди типу стамбульських, значить, 22-го року, які там дійсно є чого боятися, бо там дуже серйозні політичні поступки і роззброєння, і відмови від НАТО, і так далі, що де-факто означало, що ми просто йдемо в заручники до Росії, отак, і кладемо їм голову в пащу цьому крокодилові. Ну, це точно речі неприйнятні. От, і, до речі, ви ж знаєте, що там навіть стоїть підпис одного із заступників міністра закордонних справ України. Я ж не кажу, що там була Арахамія і так далі. Так що вони були досить близькі до підписання цих угід, але вони жахливі. Вони реально жахливі. Це був би кінець України. Через дуже короткий час вони би знову сказали: ні, нацисти таки голову там підняли, і ми пішли, а в Україні вже армії немає, нічого немає, так що було б дуже їм легко. То, безумовно, така ситуація була. І тому я кажу, бачачи ці ознаки, я розумію, що в когось виникає десь такі, ну, такі думки, підозри, чи не готує нам хтось знову стамбульські угоди, але я наразі таких ознак не бачу.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.